На огляді led підсвітка з артикулом тринадцять двісті одинадцять. Виробник заявляє, що вона підходить на сорок дев'яту діагональ. В комплекті дві планочки, довжина однієї п'ятсот тридцять міліметрів. На одній планочці шістдесят led діодів, напруга одного три вольти. Розмір діода шість і п'ять на два міліметри. Планочка має три канали, напруга кожного п'ятдесят два вольти. Так, присутні ще ось такі маркування. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.